Запрошуємо хлопців, які будуть представляти національну команду України. Неодноразовий чемпіон і володар Кубка України Сергій Сидорчук. Чемпіон і володар Кубка України Артем Кравець. Чемпіон Європи 2009 року Денис Гармаш. Неодноразовий чемпіон і володар Кубка України, неодноразово визнавався найкращим гравцем України, найкращий бомбардир у цій кваліфікації збірної Артем Ярмоленко. Головний тренер національної команди України, неодноразовий чемпіон та володар Кубка СРСР, бронзовий призер Олімпійських ігор, віце-чемпіон Європи Михайло Фоменко. Це наша збірна України!
10 червня в столиці Франції розпочинається величезне європейське футбольне свято. 24 команди, найкращі футбольні збірні Європи, будуть мати високу честь позмагатися за чемпіонство. І для нас, для українців, величезна радість і величезна приємність, що серед цих 24 команд є наша українська футбольна дружина. Ваші оплески!
Хочу сказати одне від себе, що зараз у збірні немає ні Дніпро, ні Шахтаря, ні Динамо, ні Зорі. Зараз є національна збірна України, де у всіх в голові та в серці Україна лише єдина батьківщина. І кожен з свого боку, кожен футболіст, тренерський склад зробить все можливе, аби ви, наші болівальники, наші сім'ї, наші дітки, наші батьки пишалися нами. І ми зробимо все необхідне, аби прославити нашу Україну, нашу державу за її межами. Адже в нас Україна одна, Україна єдина, Україна понад усе і слава Україні! Дякую.
Прем'єр. Дякуємо.
Микита Шевченко!
Фінал. Ну, come on!
Ольга.